Цьому відео ми розглянемо, як дуже просто і швидко е, очистити пам'ять вашого телефону. Отже, для початку скачуємо програмку File Manager Plus, відкриваємо її, е, стаємо на пам'ять телефону, клацаємо. В основному найбільші файли це знаходяться D C I M. Відкриваємо камера, вибираємо файл, натискаємо Move, переходимо на пам'ять картки, створюємо тут папку, щоб не плутатися, наприклад, Temp. І натискаємо на цю папку і вставити. По закінченні у вас на основній пам'яті телефона е, звільниться місце, і тепер ви можете завантажувати нові відео.